Вілейко та Кирил Остроконь. Одну хвилину команди зіграли. нуль нуль. Поки що без моментів. Поки що триває розвідка боєм. Пробиває Олександр Зійналов. І буде кутовий. І в плані фізики, та й навіть в плані фолів. Важливо не перехитрити. Зараз забиває Валентин Вілейко. Рахунок один нуль на користь Білуги. Білуга виходить вперед. Чак. Антонюк залишається біля м'яча. Антонюк пробиває в поперечку. А буде... А в тій зоні м'яч опинився. Джибаров. Джибаров. Лапко. Пробиває з лівої Микита Лапко. Фросін. Фросін пробиває Артем Сидоренко. Вида Лисого. Вже Кологойда із м'ячем знову Межевич. Пробиває з лівої Ігор Межевич. І як влучає. В дальню дев'ятку влучає Ігор Межевич, і це один один. Фросін, на нього передача. Знову падіння і знову. Остроконь біля м'яча. Жермаль намагається вийти під передачу і забиває Жермаль. два один. Білуга знову попереду. Васильєв повертає йому Кологойда. Васильєв низом б'є і забиває. два два. І знову нічия у цьому матчі.
Боже, на півфінальну битву плей-офф. Коли заряджені обидві команди, і Васильєв. Ще мав шанс Сергій Васильєв забивати. І Лисиця перехоплює. Далі вже Фросін грає в підкаті. Сухаревський з лівої б'є і не забиває Роман Сухаревський. З лівої б'є Сухаревський, б'є сильно. Клас, що відкрити чи останній у матчах між цими командами. Фросін забиває три два. Білуга втретє за матч виходить вперед. Даніл Фросін. Що вже робили це підопічні Ігоря Москвічова. І вдається це зробити втретє. Святослав Чумак забиває три три. Василій м'яч зупиняє, пробиває низом. Сергій Васильєв. Відібрали м'яч гравці АРПИ на чужій половині. Лапко низом б'є і забиває. АРПИ попереду чотири три. І це вперше АРПИ лідирує в рахунку. Забиває Едуард Каретнік з передачі Сергія Васильєва. п'ять три. п'ять три. АРПИ вже два м'ячі переваги має.
Кологойда. Сухаревський забиває Роман Сухаревський, шість три. Стає рахунок. Кологойда забиває ще. І це сім три. І Сергій Васильєв тягне цей дабл пенальті. Він відбиває.